Йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні зі мною Ірен.
Я тут! А, вода!
І, так... і також konnorua.
Всім привіт! З вами konnorua зомбі заражений.
І сьогодні ця трійця буде зараз грати в Bed Wars. Да, можливо, ви дочекалися, можливо, ні.
Ой,
Це по...
Спойлер!
Це пов...
Спойлер! Я переможу.
а моя спина.
Це буде повна маш...
Ой-ой-ой, спина.
Це буде повномасштабна колаба з ютуберами.
Бабка Ірен.
Тому погнали.
Починаю. Давай.
Ура! Йой, я, я не пам'ятаю, як грати Bed Wars.
Я теж.
Настільки вже стара.
Купляєш блоки, захищаєш ліжко, нападаєш, вбиваєш і все. У
Мені б ще познайомитися, що де.
Спасибо. Так, ну перше, щоб навчитися треба, тому що бабулька вже не пам'ятає, як грати. Треба, щоб її внучки навчили.
вас має бути острів з білим прапором, якщо ви бачите його.
Я спиною дивлюсь.
А, прям переді мною все.
І там є залізо. Так, Фенікс пок...
А тут нема скрині, куди можна скласти все.
Можна купити.
Йо-моє.
Ага.
Так, Фенікс показує свій найсильніший скіл, і я, і він помирає. <laughs> Бабулька зі мною якраз на острові. <laughs>
Як це? То ти там в сусідньому острові?
Бабулька, може. Бабулька, може тобі пенсію вже принести пора?
Давай, тільки ліжко не ламай, а то я буду на полу спати.
То, то ти так в моєму підвалі.
Так тобі й треба.
Пенсії не хватає.
То ти так в моєму підвалі спиш.
Бідну бабульку заставили спати в підвалі. Бо бабусі пенсію не платять, тільки ліжко дали. І сказали, це тобі на 20 років вперед.
Алло? Ти, ти хто? Ти хто чекай? Ти хто? Ти хто, чел? Ти хто? Ти хто, чел? Ти хто?
Що там відбувається, я
А чому тебе А ну відійди від мене.
Там задихається. Капець, що в них там відбувається, друзі?
А ну відійди від мене, Конор. Це перевага для мене. Коли ти вже помреш?
Це мені казали взагалі-то.
Не надо, не надо! Подумай про життя, подумай про діти. Не надо.
Подумай про бабцю, яка останеться без
Run.
Ти втечеш від бабусі з ножом! Давай!
Я хочу до вас присоединятися.
Не втік! А, йой!
Не вийшло.
Я думала...
Ручку. Ем, так, чекаємо. М, Отаку. Не грати.
Окей.
Просто сидіти. І дивитися.
Добре, я. Е, Ірена. Ірена. Бу- Буде бігати по карті зомбі, не бий.
Окей, я просто... Окей, постараюсь.
Та як ти мене скинула?
Я тебе.
Фенікс Юа.
Жорстко.
Я моя не достає.
А!
Тобі нормально?
Жо-
Давай, давай, іди сюди.
Не надо, не надо. Лунная походка.
Мунвалк, так сказати.
Упав! Затро... Затроли!
Ець.
Тобі пепачара, тобі.
Мені попа! Ну все.
Ну все, я гіга.
Конор, спасай!
Я гіга.
Бабульку вбиваю!
Я гігачадус.
Іди сюди!
Все.
Бідну немічну бабусю вбивати палкою з рижкою! Треба їх перевчати їх повністю, щоб вони знали, хто їх.
Починається другий раунд!
Щоб ви знали, що буде далі. А! Тільки спробуйте знову так зробити з бабулькою немічною.
Що за треш?
В самому будинку.
А, ой, йо-моє, мій улюблений колір, нормально. Там, там. Двигун заряджається. Або телефон розряджається, я не знаю.
Я на павербанку. Але розрядився павербанк, до речі.
Капець, а я на зарядці з 15% н- нічого не двигається ні туди, ні назад.
А ні.
Просто граю на телефоні з 15% на зарядці і нічого не відбувається.
Так буде вічно.
Так буде вічно, поки я не зайду на Майнхавен і не поб'ю вас палкою всіх двох.
Це вічно. Не треба.
Бо таку немічну бабусю ображати, ну не можна ж так.
Мене не треба.
Буду вам, буду вам замість голубців млинці готувати, які в мене погано виходять.
А.
Докажеш, дід, в мене там
О, люблю млинці.
Я хотів, я хотів сказати не проти.
одне напам- напам'ятай, з яких продуктів я його роблю.
Я хотів сказати не проти, але вже т- так подумав, що ні.
Я не хвилюйся, Мішок, я їх роблю з заліза.
Я можу оладки приготувати просто.
Я можу борзі. ба- Ого! <laughs> Боже. А. Ну чому я падаю? Ой, Конор, ми знов з тобою сусіди.
Я менше сюди. Круто, я знов на краї світу.
Та-да.
Щастить, бабульці, щастить.
Ні-ні-ні, Конор, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Та ну.
Мінус Коннор. Чи мені ще два роки почекати?
Та це не так не цікаво.
Ай, больно в ноги.
Знаєте, чому я чекаю, щоб за Побус будується.
Конор, з тобою все добре.
Це Влад.
Конор, з тобою все добре.
Так.
Я вже перелякала, що це моє.
Влад.
Але я про всіх внуків думаю, як про синів.
Ні, до мене не треба йти. Конор, подумай про життя, подумай про дітей.
А я мої.
Не треба, ні! Ні, Конор, не треба, не роби. Це твоя ошибка.
Окей, друзі, я застряла в
Це твоя ошибка, не треба, не роби це.
Останні слова.
Не роби це. Ах ти зараза.
Капець. Вбивайте друг друга, вбивайте, вбивайте.
Є!
Ідеально.
Я зламав базу синього.
Коротше, ви не розумієте, це тяжкіше, ніж чекати гроші на пенсію.
Тебе роздратувати?
А?
Вгадай, де Влад.
Що?
На, на центрі чи біжить до мене?
Ну. І-
На якій він базі, інтересно дуже.
Він там, там.
Куди ти йдеш?
Друзі.
А, бачу, він строїться.
Напевно.
Я думала, ти знаєш, лікар прописав там. Що за звуки?
Ай, йой. Ледь не відкинув попита.
Попіта?
Попита. Радики.
Мені щось почулось, я чуть не відкинув попита. Типа поп-іт.
А хто виграв?
А.
Player won. What the fuck?
Це ще ви.
Бедварс виграв, коротше, нас. Відео добігає кінця. Я надіюся, що вам сподобалося ві- ві- відео, <laughs> господи, і ви поставите свою вподобайку. З вами був я, Фенікс, Ірен, konnorua і Влад Майнкрафт. Всім бувайте! Коротше, всім пока.